Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про обов'язок кожного українця, який приїжджає до Польщі, про який багато хто не знає і який багато хто ігнорує. Але одразу наголошую, що у випадку, якщо ви це проігноруєте і вас десь перевірять ваші документи, то ви отримаєте штраф і, можливо, ще якісь додаткові проблеми. Тож дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і став лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, в Польщі є обов'язок реєстрації за місцем проживання, і це стосується в першу чергу іноземців, які приїжджають з-поза території Європейського Союзу, тобто це в більшій частині випадків це саме українці. Як зазначається в офіційних документах, обов'язок реєстрації все ще існує і поширюється на кожну особу, яка проживає в Польщі. Це означає, що замельдовані мають бути не лише громадяни Польщі, а і іноземці, які проживають в цій країні. І відповідно до закону про реєстрацію населення, обов'язок реєстрації полягає в реєстрації за місцем постійного або тимчасового проживання, виписка з місця постійного або тимчасового проживання, повідомлення про виїзд за кордон на термін понад 6 місяців і повідомлення про повернення з закордонного відрядження, якщо перебування за межами країни було понад 6 місяців. Якщо особа є там обмежено дієздатною або недієздатною, то в такому випадку ці якби мельдуванням має зайнятися людина, яка опікується цією особою. Так, і нагадаю, що можна зареєструватися через платформу ePUAP за допомогою профіля зауфаного. Це можна зробити просто через інтернет, або можна просто піти в ужонд міста, там, де ви отримували песель, і там також отримувати відповідний сертифікат про мельдування. Він буде коштувати 17 злотих. Кожен іноземець, який планує перебувати в Польщі понад 30 днів, повинен зареєструвати своє місце проживання, і українці повинні замельдуватися в Польщі протягом 4 днів з моменту в'їзду в країну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знав про те, що є всього-навсього 4 дні для того, щоб замельдуватися в Польщі. <coughs> Також, так, давайте зараз поговоримо про те, які є обмеження для тих, хто не мельдується в Польщі, а потім поговоримо, відповідно, про штрафи. Саме грошима будуть вам виписувати штрафи, якщо десь вас перевірять. Фактично, не маючи реєстрації місця проживання, особа матиме труднощі при зверненні в державні чи банківські установи. Хоча не завжди і не у всіх ужендах і банках просять саме сертифікат замельдування. В більшості випадків можуть просто питатися вас адресу, де ви проживаєте, і цього типу буде достатньо. Але якщо немає мельдунку, то є наступні загрози.
Немає можливості відкрити банківський рахунок і користуватися іншими банківськими продуктами, особливо це стосується людей, які хочуть оформити позику або кредит. Неможливо подати заявку на отримання небанківських зобов'язань, таких як позики до зарплат або кредити на житло. Менше шансів вийти на ринок праці з особами без реєстрації не укладають цивільних договорів. І я пам'ятаю той період, це був 2018 рік, коли компанії, агенції праці масово шукали варіанти, як замельдувати всіх своїх працівників для того, щоб можна було підписати з ними умову зліцення. Далі, недоступні страхові продукти в ЗУСі та приватних страхових компаніях і немає можливості брати участь у виборах. Ну, це більше стосується тих, хто має польське громадянство, скоріш за все, самих поляків. Громадяни Польщі, дуже важливий також нюанс, громадяни Польщі не несуть жодного покарання за відсутність мельдунку. А іноземці, які не дотримуються формальностей, можуть бути оштрафовані за відсутність мельдунку. І наразі немає конкретної суми штрафу, він розраховується в залежності від конкретної ситуації, від конкретного прикладу, можливо, від кількості часу, яку ви знаходитеся в Польщі, так і не є замельдованими, можливо, від чогось іншого. Тут про це не наголошується, але суть в тому, що є у вас дуже короткий період часу для того, щоб замельдуватися, і я раджу кожному це зробити. Якщо ви орендуєте житло в Польщі, вам буде достатньо взяти свій договір оренди, піти в ужонд міста і на основі цього договору оренди замельдуватися, тобто отримати відповідний сертифікат, прописатися, скажімо так, на тимчасових умовах. Також у випадку, якщо ви проживаєте не самі, ви можете з цією умовою, яка, наприклад, виписана на ваше ім'я, ви можете в себе прописати всіх, хто з вами проживає. І так по секрету скажу, ви можете замельдувати навіть тих, хто у вас не проживає. От, просто на основі документу про оренду житла. Також говориться про те, що українці, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, не платитимуть штраф за відсутність прописки. Натомість ті українці, які заїхали до 24 лютого, попадають під ці штрафні санкції, і бачимо, що зараз дуже багато, скажімо так, труднощів виникає в людей, які приїхали до початку війни. Тут ми говоримо про мельдунки. Раніше ми з вами говорили про те, що всі, хто приїхали до початку війни, їм потрібно і має там продовжені візи або карти побиту, їм потрібно подаватися знову ж таки на нові карти побиту, щоб їх не заставили в один день взяти і виїхати з території Польщі. От, тому маємо поки що такі зміни. Якщо будуть, відповідно, ще якісь нові нюанси виникати, я також буду вас про них повідомляти. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!